Усім what's up! Вітаю вас на каналі CryptoVibe. Хочу вам трохи поділитися гарним настроєм і підтримати вас, тому що ринок дарить нам негативні емоції, але я вважаю як заборгованість дати вам гарний настрій, підтримати вас під час більш ніж 200-денної консолідації. Сьогодні хочу поговорити з вами, як же заробляти на таких падіннях, коли я очікую ріст від цього ринку, коли можна буде нарешті повернути хоча б свої вкладені кошти. Але й поділюся методами, які я особисто використовую для того, щоб не тільки швидше вийти в нуль, а ще й заробити декілька іксів зверху. Тому обов'язково додивлюся це відео до кінця, став вподобайку під це відео, буде дуже багато корисної інформації. Не віриш? Але додивись до кінця і перевір. І на позитиві поїхали! А розпочати я хочу із таких речей, як стейкінг і лаунчпули. Це можна робити як на централізованих біржах, тобто Binance або Bybit або OKX, і можна робити на децентралізованих біржах, наприклад, як стейкінг ефіру в різних протоколах і рестейкінг ефіру. Також можна на DefiLama знайти лендінг протоколи, які також будуть приносити вам річний відсоток. Якщо ви хочете більше заробити зі свого капіталу, звісно, вам вигідніше дивитися і шукати різні стейкінги, як були з новими монетами, наприклад, стейкінги із DOGS. Але це потрібно правильно робити. Якщо ви купляєте нову монету, яка тільки що вийшла, вона є дуже волатильною. Так, на неї дають великий відсоток. Зроблю вам, до прикладу, DOGS. Це буквально із останніх кейсів, на яких можна було гарно заробити. Тому цей метод не для всіх, вам потрібно бути трохи обізнаним. Тому дивіться мій YouTube канал і телеграм канал, я постійно про це кажу. Потрібно хеджувати такі позиції, тобто ви набираєте монету зі споту, наприклад, купили 1000 DOGS і на таку саму суму зайшли з першим плечем в шорт. Таким чином, ви вберігаєте себе від падіння цієї монети і заробляєте чисті відсотки, які являються дуже гарними. Це може бути і 1% в день, гарні відсотки на падінні. Якщо ви не хочете паритися, у вас є велика сума, найпростіше це положити свої активи у лендінг протоколи. Там будуть відсотки поменше, буде 10, 15, можливо і 20% річних. Але якщо ви не хочете паритися, можете просто засунути в лендінг. І також є ще один різновид. Ви можете в різні протоколи покидати свій ефір, і таким чином вам не буде капати, як з лендінг протокола, постійний відсоток, але ви таким чином задіюєте декілька протоколів для того, щоб в перспективі отримати дроп і продати ці монети, які в ітозі можуть скласти 20, 50, а то й 100% річних до тої суми, що ви розкидали по цим протоколам і стейкнули, і рестейкнули. Тому беріть собі на замітку. Наступний другий метод заробітку – це шорти на розлоки. У двох словах я вам поясню механіку, як це працює. Монета така, наприклад, як Starknet, має щомісячний розлок. І якщо цей розлок є доволі великий, це, наприклад, там 5% від емісії і більше, цей розлок можна зайти в шорт на цю монету. Ціна починає падати, так як йдуть розлоки у Команди, у фондів, можливо, інфлюенсерів, тобто токени видаються в ринок, і в більшості ніхто не хоче ці токени тримати, їх просто пускають в стакан, тобто продають в ринок, і на цьому токен падає. Лише це потрібно дуже-дуже акуратно робити і завжди притримуватися ризик менеджменту. Сайти, на яких я особисто дивлюся розлоки, це Token Unlocks і VestLab. Третій метод заробітку – це премаркет. Зараз це нова і перспективна ніша, на мою думку, тому що премаркети буквально недавно вийшли і ще не зовсім люди розібралися, як на них можна заробляти або як з ними працювати. І останні кейси дуже гарно відігравали, так як ринок у нас падає, токени, які виходять, тобто нові лістинги монет, їхня ціна падає і капіталізація, в принципі, є маленькою. І тому що від ринку дуже багато чого залежить. А як я на цьому особисто заробляю, всі дії детально прописую у себе в абсолютно безкоштовному телеграм-каналі, де дуже багато корисної інформації. А посилання ти знаєш, де знайти? Під цим відео. І останній четвертий метод заробітку – це DeFi протоколи. Тут уже я вам наглядно хочу продемонструвати, що як працює, тому що для новачків і для, в принципі, людей, які поверхносно розбираються в криптовалюті, це доволі складний напрям. Для початку нам потрібно перейти на DefiLama, де тут зібрані усі чейни, які нам потрібно. Як взагалі працює DeFi і як на ньому можна заробити. Є два види заробітки на DeFi. Один менш ризиковий і більш стабільний. Це лендінг протоколи. Тобто ви просто кладете свої активи в банк, в тій мережі, які ви маєте активи, тобто ви маєте Solana, Ethereum. Інший метод заробітку, який я особисто використовую, він більш ризикований, але і на ньому можна набагато більше заробити. Зараз я вам швиденько поясню саму механіку, як це працює. У вас було 1000 токенів Manta, наприклад, які ви купили по 2 долари. Це досить гарна ціна, ви відкупили, думаєте, що у вас все супер. І ось ціна у нас наразі складає 0,64 цента. Тобто ваша 1000 токенів, яка коштувала 2000 доларів, зараз коштує 640 доларів. Що ви можете зробити з цими коштами? Ви можете ці токени Manta просто закинути в Layer Bank на 30-40%, а краще консервативних 20%, якщо ви не знаєте, що таке DeFi, взяти borrow і на ці стейбли відкупити вашу монету дуже дешево, тобто по 0,64. Для себе ви можете виносити це по-різному. І вже в подальшому, якщо ви закладуєте, що ця монета буде рости, вас очікує дуже-дуже гарний результат. Є два варіанти, які ви можете користуватися. Монета дає 2 ікса від теперішніх, і ви продаєте ті монети, що купили, по $1.30, наприклад, 50% монет у вас уходить для того, щоб погасити ваш borrow. Таким чином, якщо ви плануєте далі тримати цю позицію, то ви отримуєте Ці більше монет, що дасть вам змогу більше заробити на розподіленні, коли ви вже будете продавати ці монети. Або з іншої точки зору ви можете просто швидше вийти в ноль і забрати свої кошти з ринку, якщо ви особисто так бажаєте. Тому що тим, що ви відкупили монету по 0,64, ви перетягнули свою точку безубитку до, там, наприклад, долар 80, долар 70. Тобто ви швидше зможете вийти в нуль. Такими чудовими методами заробітку я з вами поділився. Обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал. Надіюсь, я зарядив вас трохи позитивом, дав вам бачення, як вам заробляти на падінні. А ще більше ви можете знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання також буде під цим відео. У вас вподобайка на це відео. Підписуйтесь на YouTube канал, буде дуже-дуже багато корисної інформації. Я очікую, що дуже скоро всі, хто зараз терпів і не продавав свої активи, будуть гарно винагороджені. Тому до нових зустрічей, побачимось в наступному відео. Гарного та прибуткового вам дня!